Доброго дня. В жіночій консультації діагностичного центру Святого Мартина з цього року вже почали проводити сучасні методи дослідження органів малого тазу і порожнини матки, зокрема. Це сучасний малоінвазивний метод ліку... не тільки лікування, а й дослідження порожнини матки, називається він гістероскопія, діагностична гістероскопія, або вже ми їх ще називаємо офісна гістероскопія. Варто наголосити, що в розвинутих країнах вже давно вже такі е, методи, як вишкрібання порожнини матки, робиться дуже-дуже рідко, здебільшого це робиться е, гістероскопічним методом. Гістероскопія – це такий дуже сучасний малоінвазивний метод лікування таких розповсюджених захворювань, як поліпи, гіперпластичні процеси ендометрія, субмукозні міоми, аномалії матки, розвитку матки, синдром внутрішньоматкових синехій. Також ми завжди можемо, завжди ми робимо діагностичні гістероскопії для того, щоб уточнити в першу чергу діагнози, котрі ми виставляємо на УЗІ. Ми завжди, інколи ми можемо сумніватися, що ми бачимо, так? І для того, щоб вже скерувати правильно жінку або вже в стаціонар, або вже ми можемо на місці тут зробити якісь певні маніпуляції, ми завжди використовуємо такий метод. Сама діагностична гістероскопія проводиться у нас в операційній, у нас тут на другому поверсі дуже гарно обладнані е, операційна, є всі нові е, монітори, нові е, гістероскопи. Гарна гістероскопічна стойка, сучасна, нова. Е, чим вона відрізняється від таких гістероскопічних стойок, наприклад, те, що є у нас в лікарні? Е, сам гістероскоп, він не тонесенький, і сама оця процедура проходить безболісно. Ми можемо дати тільки невелике знеболення, можемо за тридцять хвилин до самої процедури ми даємо свічку ректально, або вже можемо трошечки зробити місцеве знеболення лідокаїном. Потім вводиться тонесенький чотирьохміліметровий гістероскоп в порожнину матки, і ми на екрані з допомогою мініатюрної камери ми можемо побачити, які різні, різні патологічні утвори. Це можуть бути гіперплазії, можуть бути поліпи. Недавно ми бачили врощі, врощу внутріматковий засіб, який був більше тридцяти років.
Є дуже багато різних патологічних станів, які треба потім щось з ними вирішувати, що далі робити. Дана процедура проводиться за направленням лікаря безкоштовно, безкоштовно, що дуже важливо, оскільки це є процедура, скажімо, приватний центр, вона дуже дороговартісна, більше семи-восьми тисяч, у нас вона проводиться безкоштовно. Здоров'я – це найбільша цінність наших жінок, наших пацієнтів. Збереження здоров'я жінки і репродуктивної функції якнайдовше – це основа нашої роботи. Будь-які проблеми у сфері акушерства і гінекології будуть вирішені на найвищому рівні із застосуванням найсучасніших методик у нашому центрі. Просимо вас звертатися до нас.